Добрий день, це програма «п'ять хвилин про Китай». Я ваш ведучий Сю Сичен. Починаючи з тринадцятого листопада, голова ка ер Сі Цзіньпін вітає Перу та Бразилію та візьме участь у тридцять першій неформальній зустрічі керівників АТЕС та дев'янадцятому саміті Групи двадцяти. Цього тижня ми разом послідкуємо за цим візитом. На запрошення президента Республіки Перу Діни Арасілі Болуарте Сегари тринадцятого листопада голова ка ер Сі Цзіньпін відправився в Перу та візьме участь у тридцять першій неформальній зустрічі керівників Азійсько-Тихоокеанського економічного співробітництва у Лімі, а також перебуватиме у Перу з державним візитом. На запрошення президента Федеративної Республіки Бразилія Луїса Інасіу Лули да Сілви Сі Цзіньпін візьме участь у дев'янадцятому саміті Групи двадцяти в Ріо-де-Жанейро та здійснить державний візит до Бразилії з сімнадцятого по двадцять перше листопада. одинадцятого листопада голова ка ер Сі Цзіньпін надіслав вітальну телеграму учасникам форуму ЗМІ та аналітичних центрів глобального півдня. Голова ка ер зазначив, що Китай готовий разом із країнами глобального півдня практикувати істинний мультилатералізм, виступати за рівний і порядкований багатополярний світ та інклюзивну економічну глобалізацію, що приносить користь усім разом сприяти побудові спільноти і єдиної долі людства. Голова ка ер Сі Цзіньпін відповів на листи від дружніх осіб з всіх прошарків суспільства Бразилії, закликавши їх продовжувати робити свій внесок у справу китайсько-бразильської дружби. Про це на прес-конференції повідомив офіційний представник ем зе ес ка ер Лін Цзян. Він заявив про впевненість китайської сторони в тому, що майбутній державний візит Сі Цзіньпіна до Бразилії ще більше зміцнить культурно-гуманітарні обміни між двома країнами та впише новий розділ в історію китайсько-бразильської дружби. Останніми днями Китай, Бразилія та Чилі провели низку двосторонніх заходів. восьмого листопада бразильські ЗМІ розпочали трансляцію обраних проєктів медіакорпорації Китаю. Бразильські глядачі знайомляться із творчими роботами китайського телебачення. У списку понад двадцять телепрограм і документальних фільмів, перекладених португальською мовою, включаючи зустрічі з Сі Цзіньпіном, шлях до процвітання, історія китайської міфології. Церемонія запуску проєкту відбулася в Сан-Паулу. Медіакорпорація Китаю розпочала показувати найкращі телефільми та серіали одразу в двох країнах Латинської Америки – у Перу та Бразилії.
Понад двадцять найкращих постановок китайського виробництва транслюють понад тридцять провідних ЗМІ в обох державах. Перші покази вже отримали позитивні відгуки глядачів. восьмого листопада щорічне тематичне засідання з практичного співробітництва Китаю та Перу в рамках ініціативи «Пояс і шлях» відбулося в столиці Перу Лімі. Учасники засідання детально обговорили нові можливості для міждержавного співробітництва в рамках поясу та шляху та нове бачення майбутнього розвитку. Це п'ять хвилин про Китай. Щотижня ми розповідатимемо новини про Китай. Дякую вам, до зустрічі! Скануйте код і дізнавайтеся більше про Китай.